Всім peace! Мене звати Аня і вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми будемо говорити про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят. І я одразу хочу почати з певних аспектів, про які ми з вами зараз поговоримо, і потім, власне, я хочу розповісти вам дещо про проблематику цих стосунків і поділитися, можливо, своєю думкою, тож давайте почнемо. Якщо у вас виникає питання, як я додумалася зняти це відео, то, як завжди, в усьому винен TikTok. Він мене надихає на дуже цікаві розмови завжди. І на моєму досвіді, коли я говорила з чоловіками або хлопцями про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, вони одразу починають думати про гроші. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят стосунки – це коли ви йдете в ресторан, наприклад, і кожен платить за себе. Також це про, наприклад, ви йдете в відпустку і кожен платить за себе там до кожної копійчини, це все якось так відраховується. І так само це може бути і про оренду, про харчі і так далі. Тобто, ну, формально ви ділите всі кошти п'ятдесят на п'ятдесят. Тут, звичайно, є певні нюанси, але ми до цього потім повернемось. І зазвичай, коли розмова заходить з хлопцем або чоловіком про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, вони дуже сильно радіють, тому що вони думають: о, клас, мені не треба платити там за наші побачення і так далі, ми все будемо ділити, ну, якби рівно, порівну, да? Але нюанс то такий, що стосунки п'ятдесят на п'ятдесят – це не лише про гроші, це також про обов'язки, які ви повинні поділяти, також про гроші і про інші проблеми. Ви регулюєте це все, як ви це все вирішуєте. І я чесно хочу сказати, що для мене особисто ця схема абсолютно не працює, тому що це виглядає, по-перше, як перетягування ковдри з одного на одного, хто більше зробив всього. І давайте будемо чесними. Зараз, якщо взяти от сучасну, наприклад, пару, яка перебуває в стосунках п'ятдесят на п'ятдесят, вони обидва ходять на роботу. Це нормально. Хтось з них заробляє більше, хтось з них заробляє менше. І таким чином, якби, виходить ось такий перекос. В той же час, наприклад, чоловіки часто заробляють більше грошей. Жінки інколи займають посади, на яких платять менше грошей, або просто жінки не завжди можуть зайняти високу посаду, тому що ми все ще живемо в патріархальному суспільстві. І я хочу сказати, що в такому випадку жінка ходить на роботу, але також вона прибирає і готує їжу, ходить в магазини, нянчить дітей. Це дуже важливий аспект, тому що якщо говорити про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, це все має поділятися теж порівну. І коли про це ти починаєш говорити з чоловіком або хлопцем, вони до цього не готові. Ось тут самий головний нюанс. Тому що як раніше це було, наприклад, чоловік ходить на роботу, він заробляє гроші, він приносить гроші в сім'ю. Жінка, вона сидить вдома, ну, вона фактично не може ходити на роботу, тому що вона має залежати від чоловіка, тому що таким чином чоловік тоді має на неї якусь певну владу, і, ну, ви розумієте, як це працює. І жінка нянчить дітей, вона сидить вдома, вона готує, прибирає і так далі.
Все. Такий формат сім'ї був раніше, ну, я думаю, що вони досі є такі формати сім'ї. Така жінка теж може ходити, наприклад, працювати, тягнути на собі інші обов'язки. І, ну, я чесно хочу сказати, що мене дуже сильно дратує, коли я бачу висловлювання чоловіків про те, що вони хочуть робити щось п'ятдесят на п'ятдесят в стосунках. Але в той же час, коли ти їм починаєш говорити, окей, тоді ти маєш ще додатково прибирати, ми тоді ділимо, наприклад, порівну ці п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо я заробляю, наприклад, менше, ніж ти, то я можу дати лише тридцять відсотків, тоді ти маєш давати сімдесят відсотків. Так само я можу сказати про те, що якщо ти їсиш більше, ну, блін, ну ти фактично маєш більше платити за себе, тому що ти більше їсиш. І так само просто уявіть собі, ви живете з чоловіком в одній хаті, ви платите за оренду однаково. Давайте візьмемо таку ситуацію. Жінка ходить в душ лише один раз на день, і, в принципі, їй цього достатньо. Чоловік ходить в душ два рази на день, тобто він хоче сходити вранці в душ, і він хоче сходити ввечері в душ. Ну, тому що він там в зальчик ходить і так далі. Ну, давайте візьмемо таку уявну історію. В той же час чоловік їсть набагато більше, жінка їсть менше. Є специфічні продукти, які їсть тільки жінка, і які їсть тільки чоловік. Так само говоримо зараз про якісь певні хобі або про походи в ресторани. Ви до кожної копійки будете це все враховувати? Скільки води ви потратили, ви щочик будете ставити, щоб враховувати, скільки разів помився цей чувак, і скільки разів помилась ти? Тому що тоді це реально п'ятдесят на п'ятдесят буде. І я просто завжди про це думаю. Ну, у мене складається таке відчуття, знаєте, я одного разу жила з трьома дівчатами, і в нас був один холодильник. І, типу, в кожного була ця своя полиця, і якщо хтось, не дай Бог, з'їсть якийсь твій продукт, ну, або ти чийсь продукт з'їсиш, то ми там починали оце сваритися, файтитися і так далі, або просто, ну, запитували один одного, чи можна мені там взяти і так далі. І я чесно хочу сказати, що коли мені люди кажуть про стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, я завжди уявляю собі цю картину оцього холодильника, де є різні полиці, різні продукти, і я маю брати лише те, що я купила. Або якщо, наприклад, я щось з'їла від цих дівчат, то я маю це покласти назад. І це такий абсурд, тому що коли ви в стосунках, ну, уявіть, ви не можете нормально розслабитись. Ви все маєте підраховувати, тому що, ну, в один момент, звичайно, ви задовбетеся, тоді це вже буде, ну, нереалістично п'ятдесят на п'ятдесят, це все одно буде хтось з'їв більше, хтось з'їв менше. В цьому немає ніякої логіки. І знову ж таки, якщо говорити про заробітні платні, то що, якщо дівчина заробляє менше, вона все одно має віддавати п'ятдесят відсотків своєї зарплатні? Ну, типу, це нелогічно, вона не може дати стільки ж, скільки може дати, наприклад, той самий чоловік.
І тому я вважаю, що ця схема, вона абсолютно не працює. І я бачила багато прикладів в Тіктоці іноземному, як, наприклад, розподіляють між собою обов'язки, все одно дівчина бере на себе більше в таких стосунках. І, наприклад, якщо заводять люди якусь домашню тварину, то той, хто був ініціатором, має якби утримувати повністю цю тварину. Ну, я чесно хочу сказати, я просто живу з певними людьми зараз, і тут є кіт. Це вже мій кіт фактично. Я, типу, йому за свої гроші купую корм. Тому що якщо він закінчився, я просто йду і купую йому корм. Тому що це кіт. Ну, типу, я не можу перестати годувати кота, лише тому що, типу, я маю все ділити п'ятдесят на п'ятдесят з цими людьми, з якими я живу. Ну, типу, що за бред? А ви уявіть, це людина, кохана ваша людина. Типу, є прям, ну, здорові стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, де реально все якось поділяється, і якась людина вклинюється більше, якась менше, це все якось розподіляється адекватно. Але я просто особисто бачила ось ці моменти, коли люди повертаються з відпустки, і вони сидять, і вони рахують до кожної копійки, хто на що, що потратив, скільки кому потрібно віддати. І я просто сижу і думаю, боже, це що таке? Я, для мене просто це настільки дико, тому що якщо, наприклад, ми кудись пішли там, ну, з моїм хлопцем, та навіть з моїми друзями, для мене це не проблема заплатити за цю людину. У мене бувають навіть такі моменти, що я можу захотіти піти на якийсь концерт, але я не хочу йти сама, і я можу запропонувати іншій людині, що давай я за тебе заплачу, ти просто сходиш зі мною, типу, за компанію. У мене є такий прикол. І я в своїх минулих стосунках, ну, мені здається, я давала вісімдесят відсотків грошей тупо на все. На продукти і так далі. Тому що, ну, на той момент е, мій колишній, він не працював, у нього не було ніяких доходів, а в мене були. Ну, я більше такого робити, звичайно, не хочу, але я просто кажу, що це настільки для мене особисто дико, і я думаю, що дуже багато дівчат, власне, так вважають, і я не розглядаю серйозно такі стосунки, тому що до кінця життя думати, чи роблю я реально п'ятдесят відсотків, чи я роблю сімдесят відсотків, вкладаю сімдесят відсотків в ці стосунки, і постійно тикати свого чоловіка, що він там щось не зробив або зробив недостатньо, до кожної копійки оце все вираховувати, перераховувати, а потім, наприклад, ми хочемо купити будинок разом, то що ми його теж потім будемо ділити п'ятдесят на п'ятдесят, якщо, ну, ми там розійдемося або ще щось трапиться. І, ну, ви уявляєте просто, скільки це буде стичок і конфліктів на фоні цього.
І я бачила стосунки в Україні, я бачила стосунки в інших країнах Європи, і є такі моделі стосунків, де жінка заробляє більше, чоловік менше, і вона вкладається дещо більше. Це нормально, типу, тому що, ну, це більше про те, що хто більше може дати, той дає більше. Але, знову ж таки, розумієте, тут проблема в тому, що так склалось історично, і мене це дуже сильно дратує, що жінка тягне на собі набагато більше. І, типу, в стосунках жінка має думати навіть про чоловіка як про свою дитину, тому що він не може сам згадати, коли у нього там appointment, блін, до лікаря, йому треба до лікаря сходити або ще кудись. Типу, у мене було так з колишнім, він постійно забував, і я думала, ну, типу, я тобі маю нагадувати, чи що, я тобі мама, чи я не розумію. І таким чином просто у мене виникає дуже багато питань до людей, які, в принципі, готові будувати такі стосунки, тому що, знову ж таки, я думаю, що це несерйозний формат. Він не може протягнути. І в іноземному тіктоці я бачила коменти, де люди казали, це здорова форма стосунків, це здорова форма стосунків. Це може бути здорова форма стосунків, але я думаю, що це не для всіх реально. Типу, зараз я скажу просто зі своєї сторони. Якщо я зараз, наприклад, зустріну там якогось хлопця, він мені почне топити за п'ятдесят на п'ятдесят, я, скоріш за все, на це не погоджусь, тому що я не знаю навіть, як це пояснити. Само собою, що я можу за себе заплатити, для мене це не проблема. Я можу за себе платити до кінця днів. І, типу, я ще можу і за нього заплатити. Для мене це абсолютно не проблема. Просто я не хочу цього, тому що в мене вже це було. І я просто в якийсь момент зрозуміла, що, по-перше, це, ну, не дуже цінується. Тому що людина просто тоді не бачить тебе як партнера. Це мій особистий досвід. І це те, що я спостерігаю якби довкола в інших стосунках. І ось цей формат, знову ж таки, п'ятдесят на п'ятдесят я б не розглядала особисто для себе серйозно, тому що мені хочеться мати людину, яка не буде настільки зациклена на ось кожній цій копійчині, що я маю віддати. Ну, типу, я не можу назвати, що це якесь жлобство прям, але, ну, цей формат він не для мене, чесно. Типу, я готова ділити дуже багато чого, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, але в кінці все одно це не буде рівноцінно, на мою думку. Типу, я хочу здорових стосунків, де обидва партнери будуть вкладатися настільки, наскільки вони зможуть. Але в мене бувають, наприклад, так само погані дні, коли я не можу просто чисто фізично поприбирати, і тоді мій партнер має якось бачити це, або я йому можу це озвучити, і він може вклинути і сказати, да, окей, сьогодні я прибираю, бо цей тиждень я прибираю без питань, типу, я бачу, що тобі погано зараз.
А не, типа, сказати, що ой, да я там, коротше, минулий понеділок прибирав, тепер понеділок мені пофіг, типа, ти прибирай. Або ладно, я поубираю, потім ти два понеділка знову прибираєш. Ну, це не працює так. Ну, ми живемо в неідеальному світі, розумієте? І це дуже складний нюанс, насправді. І давайте будемо зараз чесно говорити, що доволі багато жінок, вони наразі є самодостатніми. Їм не потрібні ваші гроші. Типу, тим жінкам, яким потрібні гроші чоловіків, вони їх вимагають дещо в інших аспектах, і це не про те, щоб походити, поїсти за рахунок чоловіка або там купити собі якісь речі за рахунок чоловіка. Я не знаю навіть. От у мене просто є таке, що я можу купити, знову ж таки, подрузі своїй якусь річ. Ну, звичайно, там не за всі гроші світу, або якусь їжу, або пригостити. І у нас є такий прикол, ми з моєю подругою просто файтимось, ну, ми прям штовхаємо один одного, хто заплатить. У нас є таке, типу, хто заплатить за їжу або за продукти харчування. І, типу, ми на повному серйозі змагаємось, хто це зробить. І просто коли я бачу, що якийсь чоловік, він має якісь почуття до мене, він зацікавлений в мені, він хоче, можливо, будувати якесь майбутнє зі мною, але він, ну, таку фігню закидає. Ну, я не можу його сприймати серйозно, тому що я знаю, що якщо, наприклад, я люблю якусь людину, або вона для мене важлива, для мене не питання от десь там за неї заплатити або ще щось. Ну, типу, що це за фігня? І я просто знаю, що дуже багатьох є ситуацій, коли у них там немає коштів. Типу, для мене не проблема заплатити в цей період за цю людину, тому що я знаю, що так буде не завжди. Типу, come on. Для цього і є друзі. Але оця форма стосунків п'ятдесят на п'ятдесят мені, до речі, часто ще нагадує, е, знаєте, людей, котрі живуть по сусідству в кімнатах. Ну, от як у мене з цими дівчатами фактично було. І, типу, ну, яка тут романтика взагалі буде? Які тут можуть бути почуття? Ну, це вигідна пропозиція. Заради грошей, грошей, да? Це доволі вигідно. Я не сперечаюся, але знову ж таки, ну, come on. І зараз я хочу дещо сказати дівчатам. Якщо ви думаєте, що людина на початку вам пропонує стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, або просто одразу з вами почала п'ятдесят на п'ятдесят все будувати, не думайте, що це з часом зміниться. Скоріш за все, вона і шукає собі такі стосунки. І мені дуже подобається одна фраза, я її чула теж десь в Тіктоці, що чоловік, він може робити те-те, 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 якщо він захоче. І я буду обирати того, хто захоче це для мене робити. Тобто це завжди про вибір. Якщо чоловіки хочуть так само стосунки будувати п'ятдесят на п'ятдесят, і якась дівчина не погоджується на це, просто ідіть далі, шукайте іншу дівчину. Є дуже багато дівчат, які не хочуть абсолютно ніяк залежати від чоловіка, і вони готові платити навіть за чоловіка. Типу, ну, різні моменти є в житті, і тому я чесно хочу сказати, що Це все можна завжди якось говорити, але дуже багато осуду конкретно від чоловіків іде за те, що вони там не хочуть платити. І оце ж є ці меми про те, що чоловік хоче розділити рахунок, і потім дівчина каже: а, я думала, у нас побачення, вибач, я не знала, що ми хочемо залишитись друзями. І я можу в деякому аспекті зрозуміти це, тому що дуже багато дівчат, вони шукають собі хлопця, який просто, ну, зможе гарантувати вам щось. Типу, що коли, наприклад, буде період вагітності, потім декрету і так далі. Розумієте, це дуже складний період для жінки, і що їй тоді робити, коли стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, їй виходити на роботу, хто з дитиною буде сидіти так само, або період вагітності, їй потрібно наперед назбирати ці кошти, чи що, чи потім просто залежати від держави, наприклад, в Німеччині видається якась там соцдопомога, але, ну, ти залежиш конкретно від держави в цей момент, і вона не дається там якась вау, типу, це, ну, копійки для того, щоб просто фактично вижити. І що робити в такий момент? Просто, ну, от, оці всі нюанси, їх одразу потрібно продумувати. І через це я кажу, що я не готова до цього. Тому що мені хочеться відчувати, що у мене є хтось за моєю спиною, і все-таки, знаєте, якось хочеться мати людину, яка, в принципі, думає так само, як і я. Як я вже сказала, що конкретно для мене це ніколи не була проблема. І, наприклад, своєму колишньому я купувала доволі дорогі подарунки, як я вже сказала, вісімдесят відсотків я вкладала десь в наші стосунки. Причому в усьому. Типу, це не було лише про гроші. Окей, аби це були лише гроші, а він там все робив по дому, там допомагав і так далі. Він і цього навіть не робив. Да, такого я більше не хочу. Типу, був цікавий досвід, але більше не треба, дякую. Отож, що я думаю про це? На мою думку, така схема стосунків, вона не завжди працює. І, скоріш за все, вона не буде працювати, тому що рано чи пізно хтось один втомиться, чесно. І, типу, чоловіки, знову ж таки, вважають, що стосунки п'ятдесят на п'ятдесят – це лише про гроші, але це не так. Дуже багато інших аспектів сюди теж входить, і потім, коли ти все це починаєш озвучувати, вони не готові до цього, і починаються ці всі скандали і так далі. Це, ну, не завжди вигідна позиція для чоловіка, тому що чоловіки завжди шукають, ну, те, що буде легше, типу, по факту, те, що їм буде комфортно. І якщо ви їм якби з самого початку дозволяєте якось там сказати, я взагалі не буду прибирати, і я за тебе платити теж не собираюсь. І ви такі, да-да, хорошо, хорошо. <laughs> Чого ви очікуєте потім? Тому просто, мені здається, найідеальніше рішення і для чоловіків, і для жінок – це шукайте ту людину, з якою у вас сходяться ваші думки і те, як ви бачите стосунки. Тому що коли чоловік, знову ж таки, починає наїжджати на дівчину, яка хоче собі Ну, чоловіка, як раніше, знаєте, який буде повністю її утримувати. В цьому немає нічого поганого, окей, це її рішення. І коли чоловіки потім починають якби засирати за це жінок, ну я просто так дивлюсь і думаю, що, типу, ну окей, шукай іншу. В чому проблема? Тому що, по факту, є такий моментик, е, і я навіть це зараз помічаю, ну, скільки я живу в Німеччині, я це все частіше помічаю. Дуже часто чоловіки кажуть, що вони б хотіли собі таку дуже самостійну жінку, яка там ходить на роботу і все. Але тут прикол в тому, що у цієї жінки просто є все, і вона буде собі шукати, ну, прям такого партнера, якого вона собі хоче. І вона не буде дивитися на якогось там хлопця, який буде їй пропонувати п'ятдесят на п'ятдесят. Або, ну, якщо все, що ти мені можеш дати, це п'ятдесят на п'ятдесят, і то з неповним розділенням обов'язків, ну, вона не буде просто на тебе дивитися, їй це не буде цікаво, тому що, знову ж таки, це просто, знаєте, як якийсь певний теж вклад в стосунки, і, ну, чоловіки, вони дуже часто можуть зробити це тільки грошима або якимись своїми зусиллями, там подарунки якісь дарувати і так далі. Ну, це часто це все, що вони можуть зробити. Ну, типу, реально. І коли навіть людина тобі не може цього дати, ну, ти просто думаєш, ну, і що? І зачем? От я буду тягнути на собі всю хату, я буду тягнути на собі всю сім'ю, там ще п'ятдесят на п'ятдесят за себе, блін, платити. І що? І на що мені таке? Я можу сама так жити в своє задоволення, і знайти собі якісь там взагалі вільні стосунки і не думати навіть про те, щоб за щось кудись там платити. Тому просто я хочу попросити чоловіків, перестаньте засирати жінок за те, що вони хочуть собі знайти якогось іншого чоловіка, який, можливо, готовий буде за неї платити і так далі. Шукайте просто собі тих дівчат, які готові за себе самі платити. Такі є, уявляєте собі. І я хочу сказати, що реально чоловіки дуже часто роблять драму з того, що вони платять за жінок. Я ніколи такої <laughs> драми не робила, коли я платила за свого колишнього. Типу, ну для мене це завжди було нормально. Типу, ну окей, ну заплатила, подумаєш, ну буває, типу. Ну, зараз, звичайно, я там можу з цього трохи посміятися і так далі, але я ніколи з цього не буду таку прям драму-драму робити і так далі. Хіба що в TikTok якийсь ржачний відосик для байту на коменти закинуть. Це єдине. Що ви думаєте з приводу стосунків п'ятдесят на п'ятдесят? Можете поділитися своєю думкою в коментарях. Дякую, що подивилися цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Bye!